вісімнадцятирічна тернополянка Марія сьогодні прийшла до сервісного центру ем ве ес, аби скласти практичний іспит з водіння. Робитиме це вперше, тож, зізнається, хвилювання присутнє. До того ж, перед здачею дівчина дізналась, що її екзаменаційний маршрут новий.
Я знаю, що в мене новий маршрут, тут він тринадцятий написано. Ну, я маршрути не завчала, тому для мене це не дивно, і я просто буду слухатись вказівок інструктора і їхати. Я думаю, що якщо людина вміє їхати, то їй, ну, без різниці, на якому маршруті їхати. Тобто маршрути не сильно змінилися там в іншому напрямку, там, чи... Ну, тобто вони змінилися, але дорога та сама, виходить. І тобто, якщо ти знаєш, як там їхати, там, які знаки, яка дорога, кого пускати, кого не пускати, то можна здати і з першого разу.
У Тернополі кількість оновлених маршрутів збільшилась на десять. Якщо раніше до практичного іспиту було передбачено лише десять маршрутів, то нині їх уже двадцять. Попри це, учні не скаржаться, навпаки зазначають, такі зміни мають стимулювати не заучувати маршрути, а впевнено почуватись на дорозі та кермувати незалежно від напрямку руху.
Так, я знаю, що додали нові маршрути, я до них готувався, і я думаю, що це навіть краще, що є більше можливостей, щоб здати їх, щоб більше можна було проїздити місто Тернопіль.
Своїми враженнями від оновленого маршруту ділиться й інструктор з водіння. Чоловік зазначає, що сам навчає учнів правильної та безпечної їзди, а нові маршрути лише сприяють кращій підготовці майбутніх водіїв.
Я сьогодні перескладав атестацію, тобто ми кожен, кожен інструктор кожні п'ять років перескладає атестацію. Тобто ми складаємо теоретичний іспит шістдесят питань і потім складаємо так само практичний іспит, як і всі учні. Ну, враження досить приємні, їздив по двадцятому маршруту, тобто я сам навчаю водінню і тому, тобто, чим більше маршрутів, то ну, тим, тим більше навики для учнів буде. Це, наоборот, краще. Ну, але не буде проблеми скласти іспит для тих, хто проходить, ну, дійсно сорок академічних годин мінімум, як це потрібно проходити. Ну і кому не вистачає, треба брати додаткові завдання і все вийде.
У сервісному центрі ем ве ес зазначають, загалом на Тернопільщині додали двадцять нових маршрутів, із них десять у Тернополі. Вони охоплюють вулиці з різною інтенсивністю руху, житлові квартали та складні перехрестя. Оновлені маршрути з'явились також у місті Кременець та в селі Угринь Чортківського району. Функціонують вони уже з шостого січня.
Додавання додаткових десяти маршрутів нам дозволяє зменшити навантаження на окремі ділянки доріг, рівномірно розподілити транспортні потоки під час іспитів та забезпечити більш об'єктивніше оцінювання навичок керування транспортним засобом.
А ще у сервісному центрі пояснюють, маршрути оновили так, щоб складання іспиту тривало не довше двадцяти хвилин.